Чергова провокація росіян. Що відомо про пожежу на Запорізькій атомній електростанції та чи є небезпека радіаційної аварії? Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський заявив у неділю 11 серпня, що російські війська влаштували пожежу на території окупованої Запорізької атомної електростанції на півдні України і що це зафіксовано з Нікополя. Зеленський додав, що з перших днів захоплення Запорізької АЕС Росія використовує її для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Пожежу на тимчасово окупованій росіянами ЗАЕС нібито вдалося погасити, а радіаційний фон поруч із ЗАЕС відповідає нормам. Про це повідомляє так звана МНС Запорізької області. Там зазначили, що на місці події від МНС Росії по Запорізькій області працюють дві одиниці техніки та 10 осіб особового складу. Також окупаційна влада вже встигла звинуватити Україну в обстрілі ЗАЕС. В українському енергоатомі заявили, що на станції сталося загоряння градирні номер 1 та пошкодження іншого технологічного обладнання. Градирня номер 1 розташована приблизно за кілометр від енергоблоків станції. Вірогідна причина – недбалість окупантів або свідомий підпал, йдеться в повідомленні. В енергоатомі також додають, що окупанти використовують приміщення і споруди АЕС як військові склади для розміщення техніки, а саме зброї, вибухівки і військової амуніції. У машзалах станції вони розмістили військові автівки. Градирні також використовуються як приміщення для складування і приховування військового обладнання і амуніції, через що значно збільшуються ризики виникнення пожеж у виробничих приміщеннях АЕС, пишуть фахівці. У компанії попередили, що деградація систем та елементів АЕС з кожним днем погіршує загальну безпекову ситуацію на ЗАЕС. Масштабні пожежі можуть призводити до розвитку подій аж до радіаційної аварії. Водночас Енергоатом повідомив, що радіаційний стан на станції перебуває у межах чинних норм. Загрози радіаційного забруднення для населення наразі немає. Українська ДСНС також підтверджує, що радіаційна ситуація на території України стабільна і перевищень не зафіксовано. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.